Міф перший. Народження Ісуса було десь на чужині.
Коли ми чуємо чергову історію про Йосипа, Марію та Немовля, відразу постає картина, що ніби вони знаходилися в цей момент десь на чужині, серед пустелі, та ніхто не хотів надати їм притулок, і тим паче в таких делікатних обставинах. Звісно, подорож до Вифлеєму, місце народження Ісуса Христа, була складною і небезпечною, але це було повернення на батьківщину.
На момент вагітності Марії, з якою заручився Йосип, вони жили у Галілеї і, як вважають дослідники, через роботу, тобто Йосип був трудовим мігрантом. Подорож до Вифлеєму була необхідна через наказ імператора Римської імперії Августа, який вимагав, щоб кожен зареєструвався у своєму місті для перепису населення, так би мовити, оновити дані для ТЦК. Для збирачів податків. Про це сказано в Луки, 2 розділ, 1-3 вірш.
Отже, Йосип і Марія повинні були повернутися до Вифлеєму, до свого рідного міста. Крім того, враховуючи контекст тодішнього єврейського суспільства, коли всі знають всіх, дуже ймовірно, що Йосип мав друзів і родичів у Вифлеємі.